Вітаю! Вашій увазі хочу сьогодні показати вам трояндочку Андре Бріше. Це флорибундочка, виведена у 2001 році і названа на честь чоловіка президента Всесвітньої асоціації троянд Хельги Бріше. Отже, трояндочка Андре Бріше. Ось такий вона в мене має вигляд. Вона у мене на опорі, тому що без опори я з нею справитися не могла. Деякі квіточки вже й повідквітали, потрібно обрізати. Висота опори 2 метра і ширину вона взяла також 2-метрову. Дивіться, яка красунечка. Вона має безліч нагород, в тому числі одна нагорода за неймовірний аромат квіток. Це флорибундочка, але яка флорибундочка? Жодний кущетримач її не міг з нею справитися, і тому нами було прийнято рішення кинути її на опору. Квіточки маленькі, 6-8 сантиметрів, квітнуть. Ой, щас. Квітнуть суцвіттями. В суцвіті може бути 6, 8, безліч штучок. Отаку вона в мене мало того, що на опорі, так ще й внизу розкинулася, і вон вже і на землі її вистачає. Куди не кинь око, бачимо Андре Бріше. Де-не-де квіточки вже повигоряли, потрібно обрізати. Попробую одійти, щоб показати вам її загальний вигляд.
Оце у мене така Андре Бріше. 2 метри в висоту і 2 метри ширини. Чарівна трояндочка. Нічим ніколи не хворіє. Приємний аромат, матове листячко, ніжно-розові, білі з розовим зефірчики. Це все один кущ, дівчатка. Це все один кущ Андре Бріше. Якщо у вас є опора вільна, сміливо купуйте флорибунду Андре Бріше, і вона справиться з нею не гірше за витку троянду, а може навіть краще, тому що в неї безліч, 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 це нічого не сказати. Тисячі квіточок. Оце я розумію флорибунда. Не кожна плетиста трояндочка справиться з опорою, а флорибунда Андре Бріше на раз. Побачила бронзовку, зняла, роздавила, але так я на ній бронзовок ніколи не помічала. Тут вона достає мелусіну, і я не можу пройти. Мелусіна вітається. Ось такий вигляд. Ось такий вигляд, ось така неймовірна краса. Потрібно трошки її вниз попідв'язувати, але на все не вистачає часу. Ось таке диво дивне. Ось така флорибундочка Андре Бріше. Ще раз наголошую, 2 на 2.
Оце все зверху донизу 2 на 2 метра. Це все трояндочка Андре Бріше. Так вона ще й квітує на дві сторони. Оце все, все, все. Трояндочка. І он там звисоко вверху. Це все трояндочка Андре Бріше. Дуже задоволена цією трояндочкою, не хворіє. І вже навіть на землі валяється трішки. Їй потрібна опора. Їй потрібно, якщо є такі гілочки, які ще не на опорі, їх потрібно підв'язувати, тому що квіточок дуже багато, безліч, квітне китицями, і під вагою своїх квітів вона поникає. Вже є такі, що перші розквітли, треба обрізати. Я навіть уявити не можу, як я буду їх обрізати. Це все трояндочка Андре Бріше. Ось яке сонечко. Аромат стоїть біля неї неймовірний. Але ще одна в неї є така особливість. Дівчатка, вона дуже, дуже колюча пані. Але що поробиш? Вона мусить захищати таке буйство квіток, щоб її ніхто не виламував. Тому робота по обрізанню весною і по обрізанню від цвіту Скажімо так, одягатися треба і рукавички добрі. А так з нею зовсім немає ніяких проблем. Приносить мені тільки радість. Тільки радість. Відійду вам іще разочок покажу. Андре Бріше на опорі. Дякую.